Вітаю на каналі СмакКуй! Перед Новим роком всі зазвичай готують салати, багато салатів. Тому я ділюсь з вами смачним і легким в приготуванні салатом. Всі інгредієнти, як завжди, внизу під відео, а я вже розпочав готувати. І спочатку нам потрібно обсмажити качині серця. Для того, щоб вони були більш ароматніші, я додам трохи часнику. Один-два зубки буде достатньо. Дуже дрібно його нарізаю, а якщо є чеснокодавка, то можна скористатися нею. На пательні або у сотейнику розігріваємо олію і спочатку обсмажуємо часник. Далі качині серця за бажанням можна розрізати навпіл або обсмажувати цілими, головне обрізати з них все зайве. Закидаємо серця до часнику у сотейник і обсмажуємо до скоринки. Тепер підготуємо всі інші інгредієнти. Всі овочі і яйця ми нарізаємо смужками. Спочатку свіжий огірок, потім маринований. Ви можете додати лише один з них, або свіжий, або маринований. Ми вирішили додавати обидва, як колись в давнину робили класичний салат олів'є. Після огірків так само тонкими смужками нарізаємо болгарський перець. І останній інгредієнт – варені курячі яйця. Їх смужками я не наріжу, тому в довільній формі невеликими шматочками. Всі інгредієнти готові, тому починаємо збирати салат. Беремо велику миску, в якій зручно буде все змішати, і засипаємо всі подрібнені овочі, качині смажені серця, мікс салатів. Додамо трошки майонезу, зовсім трошки, і приблизно одну столову ложку гостренької гірчиці.
Yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands.
І все гарно, гарно перемішуємо.
To have. Don't hurt me, baby.
You got me, babe. I'm yours.
Готовий салат розкладаємо на порції і порційно вже перед подачею я посипаю кожен салат чорним кунжутом і зверху посипаю подрібненим сиром пармезану. Якщо вам сподобався рецепт, з вас вподобайка, підписка і коментар, бо ми все читаємо. Всім смачного і всіх з прийдешніми святами!
I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it